Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбе. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійснені. І все, що потрібно до 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. 13-й Олексій Вишнівський зараз, до речі, імперіал виривається в атаку. І Ващенко не зумів вийти на побачення з голкіпером. Крім того, неймовірно напружним був і попередній поєдинок у програмі ігрового дня матч за участю Олімпа за свої улюблені колективи. Бойчук зіграв на заболотного. І люк, і люк рухається з м'ячем. Люк пробиває у дальній кут. У дивізіоні Урбан один матч вони пробили. Сьогодні другий. І поки що ще без забитих м'ячів. Іващенко, можливо, зараз. Іващенко під удар. Не влучає капітан Імперіал Ростислав Вернеду. А зараз хороша ще одна комбінація вихід вічна вічна порожні ворота. І Ващенко. Іващенко. А це пенальті, Так. До цього зі старту поєдинку Іващенко пропуститиме Олегу Михальчуку. І Михальчук рятує але добивання. Добивання від Іващенка. Так, Єгори Ващенко стає автором першого голу. Історичного голу Імперіал. Першу голу на полях стрітфутбол Челендж Київ в рамках регулярного чемпіонату як відразу ж пропускають. У дивізіоні Урбан ми ще обов'язково поговоримо у другому таймі. А зараз синдикат уже нікуди не поспішає. Останні миттєвості першого тайму. Бойчук і все. На цьому час вичерпано у першій половині синдикат попереду з рахунком 3-1. Андрій Заболотний та Євгеній Папуша. А у складі Імперіал дебютний гол команди в рамках регулярного чемпіонату на стріт футбол Челендж Київ провів. Сам же потерпілий, пробиває, влучає у Вишнівську. Виконуватиме штрафний. Пробиває Нікіток цього разу на силу, але над поперечною пролітає м'яч. гетман Київ це матч. Буквально за кілька хвилин після цього протистояння у нас стартує зараз швидка контратака від синдикату. Люх віддає передачу на заболот. За болотний забуває четвертий. Іващенко. І Іващенко. Три хвилини ще грати залишається Заболотний. Бойчук з хитка майже на порожній забиває врешті-решт папуша у папуші, як і люка та вже уже Голтрю. Тому подібні передачі на кінці поєдинку це рівноцінно втраті м'яча. Бойчук, до речі, бойчук ще не забивав? Так, забиває бойчук. На останніх хвилинах помаранчево білі, останні секунди минають і все на цьому час вичерпано. Отож синдикат повертається на переможну стежину. Команда здобуває розгромну перемогу над імперіал. Підсумковий рахунок 6-1.